Помідори і огірки – найпопулярніші овочі, які українські садівники вирощують як в теплицях, так і у відкритому ґрунті. Помідори, томати – культура південна, вегетаційний період у них досить розтягнутий і становить не менше 5-6 місяців від моменту посіву до дозрівання врожаю. Тому в умовах короткого літа в більшості регіонів нашої країни помідори можна вирощувати тільки через розсаду. У цій статті я розповім, як правильно вирощувати розсаду помідорів з насіння. Потрібно вчасно і правильно посіяти насіння томатів на розсаду. Терміни посіву залежать від клімату вашого регіону. Перш ніж сіяти насіння, необхідно провести їх передпосівну підготовку. Це дозволить скоротити терміни вирощування розсади на 10-14 днів. Це найвідповідальніший період при вирощуванні томатів. Від того, наскільки грамотно ви проведете передпосівну підготовку і посів насіння, залежить майбутній урожай. Дуже важливо не запізнитися з термінами посіву, інакше розсада не встигне підготуватися до пересадки. Не можна також сіяти насіння занадто рано. В цьому випадку розсада сильно витягнеться і після пересадки буде погано рости. Коли сіяти насіння томатів на розсаду? Перш ніж визначити терміни посіву, згадаємо, що всі сорти і гібриди за термінами дозрівання діляться на кілька груп, і у кожної терміни вегетації різні. Надранні 80-85 днів. Ранні 86-95 днів. Середньоранні 96-110 днів. Середньостиглі 111-119 днів. Пізньостиглі 120-135 днів. Орієнтовні терміни посіву насіння в різних регіонах України. На півдні з 10 по 20 лютого. У центральних областях з 8 по 20 березня. У північних регіонах з 20 березня по 10 квітня. Але ви можете самостійно визначити термін посіву. Розсада зазвичай готова через 50-60 днів. Кожен садівник знає, коли садити помідори в теплицю або на грядку в його регіоні. Просто відніміть термін дозрівання розсади, і ви отримаєте оптимальний час для посіву насіння. Підготовка насіння томатів до посіву. Щоб насіння швидше прижилося, вони обов'язково повинні пройти передпосівну підготовку. Це скоротить терміни вирощування розсади на 10-12 днів. Приготуйте марлеві серветки. Добре промочіть їх в розчині препаратів циркон і цітовіт, по 3 краплі на літрову банку теплої води, і розкладіть на тарілочки. Підготуйте бирки з назвою сорту, кожен сорт пророщують окремо.
Зверху накрийте насіння іншими марлевими серветками, замоченими в тому ж розчині. Поставте тарілки з насінням на піддон і залиште в теплому приміщенні з температурою 26-27 градусів. Але не ставте замочені насіння на батарею. Там вони просто зваряться. Регулярно зволожуйте верхні серветки. Слідкуйте, щоб вони не пересихали, але й не допускайте, щоб насіння плавали у воді. До них повинен бути доступ кисню. Через 7-10 днів, в залежності від сорту, насіння проклюнуться і можна приступати до посіву. Підготовка ґрунту для розсади. Для вирощування розсади найкраще використовувати покупний ґрунт для розсади овочевих культур. Купуйте його тільки в спеціалізованих магазинах. У маленьких магазинчиках і на ринках часто продають відпрацьований ґрунт з промислових теплиць. На вигляд вона виглядає привабливо, але в ній можуть бути хвороботворні мікроорганізми. До того ж в ній немає поживних речовин, їх вже вжили вирощені в теплиці овочі. Вибір ємностей. Багато садівники сіють насіння томатів в дерев'яних ящиках, літрових пакетах з-під молока або соку, а потім пікірують в окремі горщики. Я рекомендую відразу сіяти насіння в торф'яні горщики або пластикові стаканчики діаметром 10-12 см. Справа в тому, що пасльонові культури погано переносять пересадку. Тому розсада, вирощена відразу в готових ємностях без пікіровки, буде міцніше, здоровіше і швидше приживеться на новому місці. Посів насіння томатів. Заповніть ємності ґрунтом і посійте в них по два пророщених насіння, заглубив їх на 1 см. Після цього акуратно полийте землю з піпетки або 10-грамового шприца. Пророщування розсади помідорів. Після посіву встановіть ємності на піддон, накрийте прозорою плівкою і поставте в тепле місце до появи сходів. Періодично піднімайте плівку і зволожуйте ґрунт. Коли з'являться сходи, зніміть плівку і переставте піддон на вікно. Температурний і вологісний режим. Після установки піддону з розсадою на вікно температуру в приміщенні потрібно знизити до 22-23 градусів. Вологість повинна бути не нижче 75%, інакше рослини можуть почати загнивати. Полив розсади томатів. Поливати розсаду потрібно регулярно, зазвичай раз в 2-3 дні. Використовуйте маленьку лійку для кімнатних рослин, а в перший час 10-грамові шприци. Ґрунт повинен бути зволоженим, але без стоячої води на поверхні. Інакше кисень не буде надходити до коріння, і розсада загине. Поливи краще проводити вранці. Освітлення розсади томатів.
Для нормального росту помідори повинні висвітлюватися 16-17 годин на добу. У березні світловий день ще короткий, тому розсаді потрібна додаткова підсвітка вранці і ввечері. Можна використовувати лампи денного світла або спеціальні фітолампи для рослин, наприклад, рефлакс. Розмістіть їх над розсадою на висоті 70-80 см. Щоб посилити освітлення, можна закріпити фольгу на бічних стінках віконного отвору, підвіконні і над ним. Томати люблять рожевий колір спектра, тому можна використовувати кольорову рожеву фольгу. Після 15 квітня підсвічування можна не включати. Добриво розсади томатів. Перший раз підгодуйте розсаду розчином сечовини, 1 чайна ложка на літр води, після появи двох справжніх листочків. Потім раз в 10 днів підгодовуйте рослини готовим мінеральним комплексом для розсади овочів. Суворо дотримуйтесь інструкції на упаковці. Загартовування розсади помідорів. З кінця квітня починайте гартувати розсаду. Коли денна температура на вулиці підніметься до 15 градусів, виносьте піддони з розсадою на балкон або в сад спочатку на 2 години, потім щодня збільшуйте час на 15 хвилин. Ось і всі основні моменти по вирощуванню розсади помідорів. Якщо все зробити правильно, рослини будуть міцними і дадуть хороший урожай. Удачі вам у садівництві!